Привіт. Трохи не автомобільна тематика, але схожа. Деякі варіації на тему, чи буде взимку світло. В фоновому режимі велась робота по накопичувачам, в першу чергу для власного споживання, бо маю будинок, маю сонячні панелі, сонячний інвертор на воду. Ну і, звісно ж, маю зелений тариф, панелей мало, власного видобутку не вистачає, щоб перекривати власне споживання, тому, скажімо так, батареї потрібні було. Ставилась задача в першу чергу, скажімо так, в мінімальному бюджеті зайти в батарею, яка була б максимально, ну не максимально, але безпечно зроблена. Тому, скажімо так, ставилася задача електрично і фізично зібрати батареї так, щоб це було не безпечно. Небезпечно. От, тому, скажімо так, я зупинився на варіанті тому, який я використовую в автомобілях, в автомобільних батареях. Це збірка з китайських призматиків, тому що вони, скажімо так, повторювані. Я їх можу заказати, я розумію, в якій якості вони. Скажімо так, більшість з них я використовую вже не один рік в автомобілях, я знаю, як вони працюють. От, я можу їх зібрати, фізично зібрати коректно, збираються такими модулями, обтягуються металевими пластинами з проміжками з матеріалу, який пружність постійно має для компенсації всіх розширень. І, скажімо так, і зверху кришка, щоб не шкваркало і не бризгало міддю, якщо щось впаде туди. Таке теж траплялось. Тому самий бюджетний варіант — це на ліферах чи на літій-іоні такі модулі із плюшок. Це хіба що BMS на торці, яка вже дозволяє експлуатувати таку зборку як кінцевий продукт, але без корпусу, без якихось там красивих плюшек дистанційного управління, моніторингу і все таке інше. От. В таких модулях використовую CALB 100, Ліфер CALB 190 Ах. Вони нові, але Grade B. Скажімо так, досить рівна ємність, досить рівний опір. В збірках по 16S працюють з невеликими відхиленнями. От, ну, Grade B — це батареї, які по якомусь одному параметру не зайшли в вимоги автовиробників. Ну, для побутового використання їх більш ніж достатньо. Це 8S збірка на 24 вольта. Я дуже не хотів їх в корпус ставити на 48 вольт батареї, але прийдеться, тому що вони дуже важкі. Дуже важкі, дуже важко тягати. Далі, це модулі 14S на CATL 116 Ампер годин. На Renault Kangoo дуже багато батарей на них зроблено, ніяких нарікань нема. Основна маса — це теж нові з Grade B з повною ємністю, але трапляються і used, чи може не used, але зняті з модулів, теж мають повну ємність, але по контактам видно, що вони розбиралися, тобто зашліфовані контакти. Такий модуль має десь приблизно 5,8 кВт годин ємність на 48 вольт. Скажімо так, це варіант так, вже в корпус вставлений, теж майже все по мінімуму. Металевий корпус із двойки 2 мм товщиною, кришки такі ж самі на міліметр. Ну, тобто одну-дві наверх можна поставити. BMS. В принципі, збірка всюди однакова. Фальш-панель алюмінієва, до неї кріпиться BMS. Та й все, в принципі. Запобіжник перемикача якогось немає. От. Контакти. Я зупинився на таких, вони дуже такі дебелі, міцні під М8, але вони, по-перше, недорогі, і по-друге, однозначно я знаю, що вони залишаться цілими при любих діях споживача, <laughs> скажімо так. От. Із плюшек дисплей, Звісно, це так, кому треба, кому не треба. Тут це GBD BMS, Smart-BMS на 150 ампер. І версія RJ45 LCD, тобто Bluetooth залишається на UART, працює, можна управління застосунку робити, і на порт RJ485 вішається дисплей. Ну, по дисплею таке. По-перше, він засипає. Я не знаю, може, там в налаштуваннях є встановити, щоб він не засипав. Дозволяє дивитися рівень заряду, струм, вольтаж, температуру і час до розряду при такій нагрузці. На другій сторінці можна вмикати чи вимикати нагрузку чи зарядку, залишок ємності, кількість циклів з включення BMS, температури. З температурами теж є таке питання. Максимальна температура 26, бо там фізично на батарею два датчика, а в застосунку включено три датчика. Третій це, мабуть, фети, чи то він показує максимальну таку. BMS SAT, я не знаю, що це, статус нормальний, і карта напруг по самим коміркам з індикацією максимальною, мінімальною. Ну і просто вимикати його не можна, я не знаю, як його вимкнути. Вмиканням він тільки перелистується. Вимикання через застосунок всієї батареї. Далі варіант на S-Volt 134 Ампер години ліфери. Все збірка типова, все як в інших варіантах. Начебто це нові, бо вони прийшли в заводському пакуванні, вони нові. І, ну, китайці пишуть, що Grade A, не знаю, не можу сказати, але ємність рівна і вони достатньо всі рівні, може і Grade A, бо це, скажімо так, не перший ешелон виробників, тому тут може бути і Grade A. BMS G-Kong 100 амперний з активним балансиром на 600 мА, 0,6 ампер. Не знаю, чи потрібен він для нормальних батарей. Ну, Його однозначно треба балансир правильно настраювати, бо за умовченням там балансування починається з 3 вольт. Якщо так залишити і батарею не дуже часто заряджати цілком, то цей активний балансир навпаки батарею рознесе в сторони. От. Тут вже запобіжник, це більш пізня збірка, тут вже я почав використовувати начебто правильні запобіжники. 50 58 вольт, 200 ампер. Не знаю, треба якось зробити тест, порвати їх всі різні, які бувають. Такі і такі на 56 вольт і подивитись. Це теж варіант з дисплеєм. От, тут дисплей здоровенний. В застосунку можна налаштувати, чи він буде весь час відображати, чи там за 30 секунд тухнути. Ну, теж інформації тут нічого не управляється, тут тільки відображення. Все майже те ж саме. Статус заряд, розряд, статус аварія чи не аварія, температури, дельта 1 мВ. Потім по коміркам карта і з фіксацією відображає максимальну, мінімальну, і сторінка якихось повідомлень, тут їх зараз немає. От. Ну, ще в активних балансирах, от в джиконгах, ще таке є мінус, скажімо так, працює тільки один канал. Тобто з самої зарядженої комірки зливається в саму розряджену. Тобто весь час балансуються тільки два елемента. Якщо в інших може декілька пар одночасно балансуватись, тут тільки одне. Тут є кнопка вмикання, тобто Джиконг дозволяє от прилад, пристрій вимкнути. В цьому варіанті він напруги нема, все вимкнуто. Ну і вімкнути. Все, пішло. Так, далі. Далі варіанти, це вже власна, скажімо так, розробка.
Була задача на CAN шину до інвертора зробити батарею, яка буде працювати з CAN шиною з інверторами коректно і в повному, повному обсязі. Тому ці варіанти вже суто під CAN шину, без CAN вони можуть працювати, але в такому режимі, якщо ми зайшли до якоїсь границі, де треба вимкнути нагрузку, батарея вимикається і стоїть в аварійному вимкненні. Треба ручками включати, виключати. Це якщо без управління по кану. Якщо з управлінням по кану, то, звісно, таких ситуацій не може бути, тільки аварія. От, тут теж S-Volt 134 Ах, але в конфігурації не 16S, а 15S. Це приблизно 6,3 кВт години. Те ж саме індикатор, ну, скажімо так, батарея по мінімуму, плюшек 0. Управління дистанційного нема, є тільки відображення параметрів. І якщо треба щось міняти, міняються командами по CAN-шину, немає застосунку якогось дистанційного, веб-інтерфейсу і т.д. і т.п. Соло мінімальний варіант по коштам, але, скажімо так, зібрано коректно. Сам балансир на BQ 76940, відпрацьована дуже давно мікросхема від Texas Instruments, і те ж саме збірка така ж сама. Алюмінієва фальш-панель, на неї кріпиться плата фетів, там по 12 фетів на заряд і 12 на розряд, і на неї зверху вже кріпиться BMS з своїм контролером. От. Ну, те ж саме, в принципі, CAN імітує Pylontech, тобто якщо в інверторі є, в виборі батареї є батарея Pylontech, то ми працюємо в повному обсязі. За виключенням було відпрацьовано по кану паралельне з'єднання, тобто така робота в рою, але, скажімо так, задач не було і апаратно BMS не підтримує роботу скажімо так, там 5 чи 10 накопичувачів на одній CAN-лінії. Якщо будуть запити, може буде далі робота. На зараз ведеться робота по сканом по батареям високовольтним. На зараз в мене є SOFAR трьохфазний 20 кВт. До нього я буду робити зараз батарею високовольтну, теж з управлінням по кану, але вже не в корпусному варіанті. От, і теж в мінімуму. Тобто буде якийсь промишлений стелаж, блоками подібними буде виставлятись батарея, і ну, то буде в розробці. В таких корпусах є варіант на зараз. Так, дзвінок. На зараз на 6,3 кВт Ліфер S-Volt. Трошки пізніше я зроблю під калби 190, то буде 9,4 кВт Ліфер. Також це саме перші були накопичувачі, які я робив. Те ж саме, забув, кнопки дві, одна включити пристрій і інша старт-стоп. От, по індикатору обща напруга, статус BMS, струм, температура мінімальна, максимальна і номер, це температури по батареї, потім температура плати фетів, ключів і температура плати балансування. По коміркам номер і напругу мінімально зарядженої, номер і напруга максимально зарядженої, дельта по напругам, процент залишкового заряду і регістри, ну так, коди помилок чи стану роботи плати на зараз, якщо там якісь аварійні ситуації, по цим цифрам можна попередньо сказати, що трапилось і що з цим можна робити. От, це такі корпуси, збірка на калбах, на катлах. На катлах, призматиках 150 Ах, 180 Ах. Це десь так в середньому від 7,5 до 9 кВт Повної ємності. От, всі корпуси можуть стояти на задній стінці під стінкою, так, щоб вони займали мало місця. Ці корпуси можна вішати, тут є кріплення на стінку. Додам ще один накопичувач. Нарешті, давно вже лежали плати. Це GBD, такий здоровенний комбайн, який працює, може працювати в паралель. З більшістю інверторів працює по CAN і по RS485 протоколі. Я особисто підключав на Solis і на Growatt. З обома працює по CAN. От така <laughs> здоровенна плата. Навіть елементи є, якої досить незрозуміло, на що такі два великих феріта, що вони тут роблять. Окремо ще додається плата дисплея і плата з комутаціями. От. Щоб вчепити на корпус, прийшлось зробити, надрукувати таку панельку перехідну. От, і в корпусі воно так виглядає. Екран такий собі не дуже інформативний, майже не інформативний, бо там <laughs> майже нічого, крім статуса і там загальної напруги, подивитися не можна. Напруга, загальна струм, встановлена ємність циклу і температури. Все, решта там не дуже інформативна. <clears throat> RS485, два порта для паралельного з'єднання, там більше 10 батарей може працювати в одній зв'язці. RS232, CAN, RS485, сухий контакт, мабуть, скоріш за все, що може вмикати реле, коли батарея вже сідає. Я не розбирався. Світлодіоди, красний і його режими блимання, різні аварії. Цей зелений постійно горить, коли є якийсь струм, чи зарядки, чи розрядки навантаження. І це стан заряду батареї, це включена чи виключена BMS. І цими перемикачами налаштовується адрес батареї, коли вони з'єднані паралельно. І кнопка вмикання. Екран постійно <laughs> засинає. От, налаштовується вона вже тільки через програмне забезпечення. Таке дозволяє досить її налаштувати гарно. Але, наприклад, щоб світився екран постійно, ну, я не знайшов таких налаштувань. От. Ну, корпус залізний. В корпусі це все зроблено так шаблонно, як з іншими всіма батареями. Панель алюмінієва, на неї встановлена BMS-ка, сама плата, плата екрана і комутації на пластиковий 3D надрукований переходник. От. Клемники, запобіжник і безпосередньо саме головне — це залізофосфат, S-Volt 134 Ах, зібрано модулями. От. Повна ємність батареї приблизно 6,7 кВт. От, робочих, я думаю, з тими налаштуваннями має бути десь приблизно 6 з копійками. От. Ну, такі батареї вже можна масштабувати. Підтримую більшість, мабуть, інверторів, які є. От, це, ну, саме такий, скажімо так, сама складна батарея. Далі вже, скажімо так, будуть високовольтні, то вже трошки інший напрям.